Скільки коштують продукти в Сан Франциско станом на січень 2025 року? Підписуйтесь на канал, а я зараз розповім. Відразу скажу, що ціни можуть різнитися магазин від магазину. Наприклад, ось ця лохина в нашому місцевому коштує 7,99, а в іншій мережі Whole Foods 3,99 та 5,99. Почнемо з фруктів. Апельсини 2,99 за pound, а pound – це 450 грамів. Три середні авокадо за 6 баксів, ківі 79 центів за штуку, яблука 2,49 та 3,99. Лимони, як і ківі, 79 центів за штуку. Тепер овочі. Буряк 2,49 за майже пів кіло. Органічна морква 99 центів. Каліфорнійська петрушка $1,99 за пучок. Не знаю, в чому різниця, але зелена цибулька від 2 доларів до 6. Пучок брокколі 4,49, баклажани 3,99, томат сливка 2,99, кампарі 5,99, таку ж ціну і томат чері. А ось ці забула, як нас називають, але 5,99. Перці 4,99, чесник 7,99, картопля $1,29. Смачна кисла капуста за 8,99. Їдемо до м'яса, а ви підтримайте, будь ласка, вподобайкою. Ось така невеличка курочка вийшла на 14 баксів. Гомілка 3,90, грудка без кістки, без шкірки 8,99. Я взяла собі три половинки і вийшло на 13,40. З шкіркою та кісткою, до речі, дешевше 5,99. Червона рибка 18,99 за пів кіло. Я взяла спробувати ось цей халібут. За смаком щось типу хека. Чуть не вмерла, коли побачила ціну. Два шмати за 18 доларів. Пішли дивитися сосиски. Такі добротні з грибами 8,99. Нарізка бекону 7,99. А ось така копчена рибка шматочків 4 або 6 коштує 19 доларів. Голова обертом від цін. Давайте далі. Сир на любий смак від 4,99 за акцією. Я взяла сину такий за 3,25. Запечена грудка індички коштує 6,99. А ось тут був нежданчик. Немає яєць. Минулого разу із-за пожежі в Лос-Анджелесі ми могли брати лише дві коробки по 12 штук. А сьогодні пусто. Прийшлося їхати в інший магазин, купила 24 яйця за 12 доларів. Наче непогано. Масло в Америці не дуже смачне, але коштує від 5 до 10 в залежності від ваги. Хліба багато, мій улюблений ось цей на заквасці 6,99. Тостовий білий від 5 доларів. Молоко у різну ціну. Я обожнюю ось це, воно майже як домашнє, а ще з нього класний кисломолочний сир виходить. Ця банка 6 доларів. А ось ця майже 4 літри за 9 чи 10 доларів. Мигдалеве молоко за 6, а вівсяне за 7. Пишіть в коментарях, як вам ціни, чи щось здивувало, налякало, чи захотілося. А також пишіть ще питання про Сан Франциско. Я з радістю відповім. А вам дякую, Вікторія, за питання.